Запрошуєм про Йосифа вас розважати, про почуття, чесноти і як приклад брати з того, хто батьком став для Бога, щоби навчитися батьківства в нього.
Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Мене вражає віра цього мужа.
Давай кажи скоріше, друже.
Цієї ночі наш Господь Всевишній мене послав до того теслі, що в Назареті проживає, і що за жінку взяв Марію, знаєш?
Та знаю, чоловік він добрий, чесний. А що за новину ти мав принести?
Я мав сказати, що його невіста в утробі носить сина.
Марія? Та вона пречиста. Оце так дивна я новина. Чекай, у мене здогад є один. Невже Господній вічний син, що в тілі хоче воплотитись, немов дитина, в лоні має зародитись?
Так, саме він, Маріїн син, і хоч вражає нас така покора, до неї люди ще дійдуть не скоро.
А Йосиф як прийняв новину?
Він просто взяв до себе матір і дитину. Він цілу ніч не спав, не довіряв очам і вухам, бо вже давно доносилися слухи, підозри та наклепів отрута. Всевишній, але Всевишній послав мене сказати, що дитятко те святе, що його мати не заплямлена гріхом, що свого сина Бог довірив їм обом.
А Йосиф що, як відповів?
Ні слова, просто взяв у дім.
Три славні царі, три славні царі, зі сходу приходять, ладан із миру, ладан із миру, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Друзі мої, чи вас це не вражає, що Божий син не у палатах спочиває?
Я думаю, що так Господь навчає, потрібно не про земне думати. Невже він квіти не вдягає і не в'є гніздечка ластівкам у стрісі?
Хіба не він годує звірів? Хіба не він годує в лісі звірів? Чи він про свого сина не подбає?
Оце так легко говорити. А чи хотіли б ви так жити? Убогість не солодкий мед, не раз кусає, наче гець.
Нехай мене Господь убогість не просив, але я бачив тих, хто з нею гідно жив. Я чув від Йосипа, що коли Бог йому довірив своє життя, він тільки вірив. Він тільки знав, що у скрутні часи Бог не залишить їх. І ось прийшли ми.
Наші дари – це нагорода для чоловіка, батька свого роду. За те, що Богу довіряє, Господь приємні несподіванки зсилає.
Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Нарешті все-таки втекли, ну і настрашилися ми. Коли солдати у печеру увірвались, як добре, що Марія із дитятком вже сховались.
А як дізналися вони, що Іроду не мила та дитина?
То Йосип, справжній батько для родини. Я чув, як зранку він зайшов до хати і швидко наказав всі речі пакувати.
А звідки він дізнався про загрозу?
Мабуть, принесли вістку ті купці, чи може ангел, як тоді, коли дитятко в яслах народилось. Щоб там не було, а вони втікають вчасно.
Не просто це було, я тобі скажу, але от, хто б мені не казав, але отак зібрати речі із малим дитям в дорогу.
Швидкий це посух, милий Бог.
Так, алло. Алло. Так, о 8 годині вечора у мене в офісі. Так. Ну і що Різдво? Ну, робота, то є важливо. Все, все, до зустрічі.
Христос рождається. Куме, рад тебе зустріти. Ну, як дружина? Бачу, виросли вже діти.
Так, вже повиростали.
Чом не радієш? Хіба тобі цього мало?
Та малі були, малі були й турботи, а зараз не вилажу я з роботи, для себе ні секунди вже не маю. Навіть у свята не відпочиваю. Наймаю репетитора, бо каже, що рідна мова то тепер не гоже. Хоче англійську він дуже вивчати, щоб через рік сказати «goodbye, тату». Купив комп'ютер, бо тепер, мовляв, потреба, як хліб насушний їм планшетів треба. І що? Не чути голосів у хатах, хіба що трошки я в контакт. Послав до церкви, думав, розуму навчиться, але не бачу, щоб спішив молитися. Тепер ті друзі у контактах їм заміняють церкву, маму і тата.
Не знаю, що тобі сказати цей святвечір. Син як сокира вріже, а береш на плечі. Я пам'ятаю, що у день вашого весілля я побажав, щоб жінка, як Марія була, а ти на Йосипа був схожий.
Ти для цього не пригожий. У нас далеко не свята родина і зовсім не свята дитина. То лиш Ісус зростав у послусі батькам, а наш щороку менше кориться вже нам.
Давай молитвою до свята готувати, щоб Бог поміг усьому розібратися.
Дивися, батьку, я відкрию таємницю. Ось Йосип, ось святе дитя. Не спиться. Йому в ту саму ніч чому? Ти думаєш, так легко все йому? Дружина чиста і свята дитина, але сам Бог довірив йому сина. Від того, як його він збереже, залежало спасіння всіх людей.
І справжнім батьком зміг він стати, бо вмів отцеві довіряти. Бо справжній батько розуміє, що він не Бог, а тільки Бог зуміє дитини серце вберегти від всіх спокус навколо і марноти.
Він знав, що його син готується до жертви, і своє серце готував до смерті.
Бо справжній батько має мати те серце, що готове співчувати, а також серце повне сталі, щоб витримало всі удари.
Дитину разом ми ростили, ми разом вірили й любили. Як батько й мати вірні Богу, то і дитя прийде до нього. А як себе будуть шукати, як зможуть синові пораду дати?
Батьки, візьміть оце дитятко, я тільки опікун. Господь є його батько. Якби це кожен батько розумів, без труднощів виховував ти вмів. Бо лиш тоді ти зможеш стати татом, коли дитину в руки Богу вмієш дати. У глибині душі у того твого сина живе оця мала дитина. Проси його, щоби змінив із середини свобідне серце вашої дитини, а вам дав ласку жертви за дітей, щоб виховати добрих з них людей. Бо справжній батько має вмерти, щоб синова душа не знала смерти.
А на завершення ми хочемо побажати, нехай дітей іще прибуде в вашу хату. Кожна дитина – це дарунок з неба, його просити слід, боятися не треба.
Дітей виховуйте, словами научайте, щоденний добрий приклад ви подайте. Навчити вірити нікому не вдається, бо віра не навчається, лише передається.
А про часи важкі не сперечайтесь, ви провидінню Божому віддайтесь. Часи, в яких живете, не тяжкі, не трагічні, вони важкі, але й героїчні.
У тих часах нас Бог не покидає, Він і радіє з нами, і страждає. Хай кожен день Різдвом ваш розпочнеться, хай Хай місце Богові в душі щодня знайдеться.
Хай віра вам, як зірка, шлях осяє, хай мудрість рішення приймати помагає, хай пресвята родина прикладом вам буде. Христос рождається, славімо Його, люди!
Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі.
Христос рождається!